Октябрь місяць у нас вже посіяна пшениця Мудрість Одеська. Ми рекламували плантапег. Хочу показати його роботу. Вірніше, його не роботу, а як він должен спрацювати. Взагалі, тут не було плантапега. І я показую, для чого його потрібно використовувати. Плантапег – це поліетиленгліколь. Це оболочка, як у вас в таблетка капсулі, де капсула розмочилась при определенной влагі, ви таблеточку з'їли. Тут те саме, пшениця покривається е- оболочкою, і коли влаги хватає, вона проростає. А коли влаги не хватає, вона рівномірно сидить на місці. Дивіться на наше поле. Ідеально ровне поле. Все класно, ребята постаралися. Но, є одне но. Дивіться, де була придавлена пшеничка, є пшеничка, вона проросла. У нас дощ буде в неділю, а перед цим був е- десятого сентября. В неділю це у нас буде там щось, яке у нас сьогодні шосте, сьоме, восьмого числа, восьмого октября, місяць назад. Оце залишки влаги, що були, пшениця проросла. Тут дивимося. Зараз пшеничку шукаємо. Тут, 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 тут вона проросла, бо вона була придавлена. От вона попроросла. Ідемо в другу сторону і шукаємо пшеницю. Не проросшу. Ось вона лежить. Пшеничка лежить, ось рядочок, там трошки влаги достало, трошки було, ось пшениця лежить. Ось пшениця повсходила. І далі сухий рядочок. Ну, там койде там хватило влаги, там, ну, фактори, коли придавило, достало до влаги. І так все поле кущами. От, якби там використаний був би тут плантапег, то ця вся пшениця лежала не всшедша. Не взійшло б у ній взагалі нічого. А в неділю той дощ, який прогнозується, зробив би максимально ідеальні, максимально рівні всходи. Оце не є класно. Ця пшениця б тут лежала і не було б того, що пшениця могла спрісти просто-напросто. Ця пшениця за недостатка влаги може попрісти. Слава Богу, що вона була посіяна там десять днів назад, і цей дощ осьочки буде. І це клас. Використовуйте плантапег, якщо бачите, що нема дощів, або їх опади дуже малі обіцяють. Використовуйте його, вона буде там лежати в оболочці, і коли їй хата влаги, вона зробить, ми покажемо зараз, що класно, вона як покаже роботу плантапега. А тепер це ми вам показуємо поле, це в іншому регіоні, де були опади, і їх було там достатньо для всходів, і де плантапег показує свою роботу. Дивіться, клас. Рядочки, зелене. А ось у нас суха. Купуйте!